Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і що це виходить, думаєте?
Ванро.
Це Bedwars сьома серія? Ні, це нова рубрика Skywars.
Ура! <laughs> Будемо грати Skywars в тімі. Якщо вам буде цікаво, що ми пограли в соло, типу один проти одного, там каже, з іншими людьми, тоді пишіть коментарі. А так просто будемо в тімі. Двоє людей, так? Якщо не помиляюсь.
Це його. Перед тим, як ми це почнемо, а тут я даю щось народу дуже мало. Я надіюсь, ви поставили лайк.
Та ну, команда проти команди, серйозно, фу! Ні!
Ти що це зараз?
Ой, боже мій! Ти ще й програв.
Стоп, я взагалі не з тобою.
Як не... А, я з якимось дебілом. Блін, треба було вибрати. Я думаю, це як на Бедварсі нас закине в одну команду. Давай по приколу тупо розіграємось хоча б в цій катці. <laughs> Ой, боже.
Я тупо це всього покрав.
Кстати, да, це ж тут незручно, тупо все крадете. Я без броні, він в броні, в мене меч, в нього нема.
Я вже на центрі.
<laughs>
Пизда тобі.
Я не розумію, хто де мій, блін.
Ні! Мого вбили? Ай-яй! Це, короче, це була тестова катка тупо. Ну четверо людей, що з цим робити?
Я хотів на тобі цей використати і цю вудочку, що, а ти, блін, не якраз ти видиш мене, ти біжиш від мене.
Вудочку.
Коротше, це було смішно.
Так, ну ми вирішили грати в соло, бо...
Людей щось нуль.
Та, там на тому, там де в тімі граємо, то там людей щось небагато. І не головне назбирати нормальну кількість. А тут вже п'ятеро. А то, що ми будемо різні. Давай один одного не чіпаємо, але в кінці аж будемо розбирати ще як.
Давай так, давай постараємося хоча б дожити до того моменту. Вже дивись, 9 людей, це вже ніхрена собі. Ну це буде. О, ти біля мене.
Де той сундук ще третій є ж?
Який третій сундук, чоловіче, я вже на центрі, блін.
Та ну тебе. <laughs> Спідстер.
Мені броні просто треба. Йопта, блін, в мене чувак тут.
Бий, то що?
Б'ю. Але я вже не виживу, все. <laughs> Що він завтикав, що я не завтикав.
Та ну я його вб'ю!
Давай.
Не, нихуя.
Ай, боже мій. Він відновлюється.
Давай, ну.
Ох ти що?
На віддачу, не. Я думаю, що він мене так відкидав.
Та ти що?
Сахаве яблуко.
Та ну! Я вже не встигну.
Тікай, він за тобою тікає. Клади блоки за собою зразу.
А йоми!
О, він упав. Ні, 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 він не упав. Їж яблуко, їж.
Йоми!
Він копається під тобою. Ага, він тут скопався. Давай. Залий водою.
Та яке воду він підпливе?
О, це.
Та йоп! Віддача, віддача ця тупа. Ай.
Що, наступна катка?
Наступна катка.
Мені треба блоків, блоків.
Та блоки, ти броні теж треба, знаєш. Я вже желізку залутав собі, оп-оп-оп.
Броня то все.
Повний сет желізки, ну.
Я вже на центрі. Ні броні, ні хіра нема.
<laughs> Але йду. <laughs> Йоми, чуть не помер, йоми. Секретів нині буде багато, попереджаю. <laughs> Я людина емоційна.
Блядь, я впав.
Серйозно?
Да.
Та як, ще живий?
Та й звідки вас ці сволочі на віддачу? О, і як він мене б'є цим, бля? Не б'є. Знайшов.
Та як він мене? Та ну! Та як він мене так достає?
Во-во, то саме.
Ти видиш, на якій відстані? Давай, панове. <laughs> Міша. <laughs>
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Давай, давай, якийсь нормальний лут, нормальний лут, нормальний лут, нормальний лут, давай.
56, 26.
Ууу.
Повезло.
Хорош. Ну, типа.
Ну, у мене таке непогано.
Відносно, можу сказати, повезло. А що у мене тут? Кожана броня? На мені надіто. Кожан.
Може якийсь кіт-старт, знаєш.
Я собі в мене кітстарт. Нахіра мені. По мені тупо часу скільки забрав? Якийсь баран будується вже.
То я, напевно.
<laughs> Я, ну, чи ти так на це відповів?
<laughs> Все, мені капець, гайка, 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 гайка. Де добивай його, де добивай?
Нахер. Я тут цар і бог.
Лошара впав.
Я йому показую дерев'яний меч.
Дерев'яний меч, ну це печально.
У мене не дерев'яний меч, у мене залізний меч. Yes.
А, поняв. Ну то все одно тебе шансів мало проти нього. У нього така зачарка в тебе яка залізна ти.
Тоже правильно. Захист, захист. Клади давай.
Захист один, серйозно. Скакай. А, йде, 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 давай, давай.
І що ти думаєш, що ти.
Давай.
Що? Ага.
Давай він блоком б'є. Давай, давай, давай. Ах, <laughs> замітив. Вийде?
Я не знаю, я його тут взагалі не пробивав.
Ай, блін. А, це фаталіті був вже.
О, опять ця карта, що мені подобається. О, Да. Хороший лут. Хотів сказати я. Бля, біля мене вже чел є. Уху!
Ух-ух-ух, поки що я нормально, тримаюсь. Це ти?
Тудут.
Це ти.
Тудут, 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 тудут. Типа я тебе б'ю, знаєш?
А ну, що ти мене б'є? <laughs>
Пів хп, пів хп. Є нормально, нема.
Але цей йому діамантові броні зачарені.
Я не розумію, де він є. Він упав?
А де тут, біля мене? Він мене вб'є зараз. Двоє мене. Тупо. Хай б'ються.
Тікай назад.
<laughs> Та я теж хочу до вас. <laughs> Я теж хочу цю ковбаски, чи як це там.
Там спереді тебе.
<laughs> Але я теж хочу шоколадку.
Що шоколадки? Я теж хочу шоколадку.
<laughs> Та що ви по кругу? Я зараз іншого побіжу, але не встигну, напевно.
Мінус один.
Опача.
Чувак, тебе не безкінечно та фігня. Ох, йоп.
А!
Відновлюся. Ні, я здох від вогню.
Я не витримаю проти двох.
Там в мене броня, там в мене там броня тупо хороша, якщо що.
У мене ще зілля є ця є. А, швидкості?
Швидкості?
А, це швидкості. Я думав, отрути кинув нього. <laughs> Чекай, зараз.
Випій швидкість.
А це кинути, це кинути.
Він яблуко, до речі, був з'їв. Головне, що зробив. Він реально це може використовувати. Він ззаді тебе буде кидати у вогонь. Тож не підходи туди. О, про що я казав.
Вже кинув, але я швидше його заб'ю. Напевно.
Давай, давай.
А! Тоже знадобилось би. Знаєш.
<laughs> Особливо в нашому випадку, да.
Як не тобі, то твоєму супротивнику, який тебе вб'є.
По-любому.
<laughs> Я це бачу, я.
Я навіть яйця не спів попасти. Ти там вже внизу бігаєш? Я тут наверху.
Блін, вони ж діамантові. Ну як так швидко? Я не розумію. Як вони так швидко і зразу наділи і ці во. Це все разом взяти.
Угу. Я засейвився, пацани.
Засейвився?
Та я навіть сам не поняв, яким образом, але я це зробив.
На, мене вб'ють. Він на відстані скинув мене, ну. Я не розумію, ну задалеко, реально, задалеко.
Ти потім побачиш, що сі стало. Як ви бачили, у нас горять дупи.
Так, дуже сильно. Я не знаю, як мені зараз відходити. Треба якісь челенджі знімати з Бедварсом. Тематику якусь підбирати, я думаю. Типу Бедварс там Наруто або що.
Можливо, якщо ви хочете, я запрошу когось з вас, так як, типу, своїх підписників, типу, можемо зазняти Наруто. Я тоді, блін, це, на жаль, я був це не поклав відео, бо ми там так довго говорили, що я не хотів то класти. Бо говоримо це зараз, по факту. Ми хочемо засняти, получається, Наруто мод в Bedwars або в Skywars.
Ми хочемо запустити рубрику Skywars, допустим, але з модом там, допустим, Наруто. Наруто в більшості це наша тематика, Наруто, ми себе так і зарекомендували. Тому в стилі Наруто там, допустим, в сундуках буде там лут, Шарінган, Рінеган, броня якась така, Акацуки, допустим, плащ, ще щось в такому стилі, стихія якась, Кікей Гінкай, ну ви поняли, в такому дусі. Але нам для цього треба буде, ну, пару гравців, там, допустим, хоча б, щоб в катці було 5 людей разом з нами.
Ні, якщо дивіться, так як по бажанню, можете бути з мікрофоном. Хочете, можете бути без мікрофону. Це по бажанню тільки залежить від вас.
Так.
Хочете, може бути, хочете, може не бути. Це таке.
Приєднуйтесь до Discord каналу, ми будемо людей вибирати звідти. І списуватись з вами.
З вами був я, LASTEQ, і так що до нових зустрічей.
Ванро.
Всім bye-bye.
Bye-bye!
I think the girls with their nails done now. Girls with their